Усім привіт! Розпочнімо черговий урок української літератури в одинадцятому класі. Українська співачка Джамала приголомшила весь світ у дві тисячі шістнадцятому році, здобувши перемогу в пісенному конкурсі Євробачення. На концерті в Києві Джамала поділилася інформацією про те, що однією з перших із перемогою на почесному конкурсі її привітала поетеса Ліна Костенко. На знак подяки Джамала виконала пісню «Неандертальці» на слова поетеси.
Тільки б ми не загинули пальці, двадцятий вік, а досі де не трапляються іще неандертальці, неандертальці, неандертальці.
Поетична енергія, мудрість та сила творчості. Такими словами можна спробувати описати постать Ліни Костенко. Проте навряд чи вдасться повністю охарактеризувати різноманітні відтінки її оригінального поетичного всесвіту. Сьогодні на уроці зазирнімо до галактики Ліни Костенко та проаналізуємо її вірші «Страшні слова, коли вони мовчать» та «Хай буде легко дотиком пера». В українській абетці лишень тридцять три літери, а слів у мові приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч. Але й зараз ми не можемо вичерпати всього її багатства, бо слова можуть утворювати особливу єдність та набувати різних відтінків у значеннях. Але як їх поєднати так, що поезія доторкнулася до душі кожного і кожної, до мільярдів душ? У творі «Страшні слова, коли вони мовчать» Ліна Костенко розповідає про складний процес творення поезії. Цитую авторів підручника для одинадцятого класу Людмилу Коваленко та Ніну Бернацьку. Поетична творчість – це ще й наполеглива праця, мета якої – відшукати той образ, який якнайточніше передасть енергію думки. Це дійство Ліна Костенко порівнювала зі створенням скульптури, коли, як казав Мікеланджело, треба взяти брилу мармуру і відсікти від неї зайве. У поезії це виражається в доборі слів великої духовної сили. Кінець цитати. Звернімося до вірша.
Страшні слова, коли вони мовчать.
коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось з ними плакав, мучився, болів. І з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Поезія «Страшні слова, коли вони мовчать» – це приклад медитативної лірики. З латини «meditatio» – роздум. У цьому вірші поетеса розмірковує про значення слова та сутності поетичного мистецтва. Юрій Герасимов ділить поезію за змістом на три частини. Перша строфа – теза. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись. Друга – розгортання теми, лірична аргументація. Бо слова були чиїмись, бо хтось плакав, мучився, болів. Третя – час підсумку, резюме. Незважаючи ні на що, констатуємо, що поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ці рядки сьогодні сприймаємо як афоризм, як відповідальність митця за кожен створений образ або написаний рядок. Важливими в розкритті ідейного змісту є художні засоби. Епітети, страшні слова, безсмертний дотик, гіпербола, людей мільярди і мільярди слів, антитеза, краса й потворність, асфальт і спориші, метафори, слова мовчать, притаїлись, оксиморон, слова мовчать. Прикладом поєднання інтимної та пейзажної лірики є поезія «Хай буде легко» дотиком пера. Звернімось до вірша. Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином присвітлим цей білий світ, березова кора, по чорних днях побілена десь звідтам. Сьогодні сніг і ти вже поривавсь, сьогодні осінь похлинулась димом. Хай буде гірко спогадом про вас, хай буде світло спогадом придивним. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами. Хай буде легко, це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами. Провідний мотив вірша – це теплий спогад про колишнє кохання. І нехай ліричній героїні не судилося бути разом із коханим, але вона зараз згадує про нього. Її спогади придивні та пресвітлі. Цей мотив співзвучний із особистим життям Ліни Костенко, яка була закохана у польського письменника Єжи Яна Пахльовського. Вони познайомились під час навчання в літературному інституті у Москві. Довго мріяли одружитись, проте тодішні закони забороняли брати шлюб з іноземцем.
Лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, після зміни законодавства, закохані одружились. Згодом народилась дочка Оксана Пахльовська, яка нині є науковицею. Ця історія кохання завершилась розлученням. Ліна Костенко не захотіла їхати до Польщі, а Єжи Ян залишитися в Україні. Так кохання минуло, залишилися самі світлі спогади одне про одного. Звернімо увагу, що у вірші «Хай буде легко дотиком пера» не сказано про причини неможливості кохання. Але в спогадах ліричної героїні залишилось шанобливе звертання до коханого на «ви». Контрасти поезії, минуле й теперішнє, білий світ і чорні дні сповнені ліризмом. На думку спадають герої новели Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном», чи не так? Адже в обох творах відображено любов як найвищу цінність. Особливістю вірша є штучний поділ конструкцій на прості та неповні речення. Наприклад, «Хай буде гірко спогадом про вас», «Хай буде світло спогадом придивним». Допомагають утілити ідейний задум поезії художні засоби. Анафора «Хай буде легко, хай буде вічно». Метафора «Осінь похлинулась димом, хай не розбудить смутку телефон, печаль не зрушиться листами». Епітет «Білий світ, чорні дні». Паралелізм «Настрій, природа». Інверсія «Спогадом придивним, хай не розбудить смутку телефон». Поезія Ліни Костенко – це яскрава сторінка української літератури другої половини двадцятого століття. Нині її творчість стає предметом зацікавлення музикантів, акторів, режисерів. Уже наступного уроку ми аналізуватимемо далі поезії Ліни Костенко, зокрема «Недумано-негадано» та «По сей день Посейдон посідає свій трон». Це дасть нам змогу дізнатись більше про унікальний поетичний світ Ліни Костенко. До зустрічі!